Друзі, всім доброго ранку з Днем Державності України. Ми сьогодні на роботу зранку не їдемо, а їдемо по справах в районний центр. Нам сказали, приїхати треба. Того ми зараз їдемо. Там вам все покажу, розкажу. Заїхали на роботу, залишили записку, бо це практично запланована така наша поїздка. Я вирішила теж їхати, думаю, трошки вигуляти себе треба. <laughs> Я не знаю, що там буде, але сказали, треба приїхати. Мені самій дуже цікаво. Побачимо, що там. Що там, що там буде, що там буде. Залишили записку, в всіх групах написала, що ми будемо з 2 годин, бо будуть сьогодні перший робочий день, вівторок, того будуть люди. Ми наперед якось попередили всіх, що ми будемо на 2 години. Так, взяли собі каву, поки ми трошки зарання приїхали. Он там все буде відбуватись все. Зараз поп'ємо каву, бо ще в нас є якихось 15-20 хвилин. А я поки ще нічого не почалось, прийшла до нашого героя Дімка. Квіточки йому взяла. Ставимо. Це мій двоюрідний брат. Ой, загинув, всі такі молоді. Дивлюся тут, звісно.
Фізичну особу підприємця Добровольського Івана Васильовича. День української державності покликаний утверджувати зв'язок українців, які живуть нині, з нашими пращурами, які впродовж багатьох поколінь будували державність українського народу. Це свято має виховати в кожного громадянина України розуміння того, що державотворчого досвіду українців нашій культурі.
Знову посила перетвори, моя Держава, моя єдина.
Ми вже їдемо з заходу, зараз підійдемо, привітаємо іменинника з днем народження. І далі по справам. Є. З днем народження.
32. А, так ти вообще ще цей молодой, блядь.
Та, звісно.
Мені вже 36.
Тьотя Інна тебе вітає з днем народження. На дворі спека просто нереальна. Звісно, в джинсах і в сорочці <laughs> це занадто жарко. Зараз ми передягаємося. Ми, звісно, думали, що надовше затримаємося на тому заході, але добре, що написали, що до 2 годин нас не буде. Ми собі зараз спокійно передягнемось і зберемось і поїдемо на роботу. Так що зараз заносимо тут деякі речі, от, і передягаємося. Так, не хочу їхати на роботу, це капець. Я сьогодні з новими сережками. Це щось вухо болить. Вони в мене не привикші до такого важкого. Так подобається. <laughs> Літом обожнюю носити якісь прикраси такого плану. А треба їхати на роботу, що зробиш? Нема, щоб хто працював, треба самим працювати. Зараз дівкам ще кавунчика наріжу. Літо почалось, треба їсти максимум всяких фруктів, овочів, ягід і тому подібне. Кирюха там ще їсть, їсть, ніяк не доїсть. Да?
Це вже другий місяць, а не начало.
Їсть, їсть і ніяк не доїсть. От ці сніданки. Це взагалі їдло в цих дітей, це просто невиносимо. Не можна, щоб вони сіли, поїли, як ми раніше, приїхали додому, насипали якого борщу чи супу, і ти все до пустої миски його з'їдаєш. А вони вже перебирають, то цибуля їм, то капуста, то якась зелень, не зелень. Коротше, ще діти дуже переборливі. Варя поїла, бо кажу, не будеш кавуна їсти, поки все не з'їсиш. Бистро з'їла, Кирюха, видно, гарбузика не хоче, да?
Хочу.
Хочу. Тоді давай, ускоряйся. Зовсім немає настрою на те, щоб працювати. Оце тако зранку кудись поїхали і вже, знаєте, день такий, наче вихідний, на роботу не треба. А тут треба і поработати. Короче.
Хочу вже додому. Хочу додому. Дівкам сьогодні обіцяла, підемо на річку. Думаю, на що я це сказала? Це ж треба потім прийти і піти з ними на річку, а я так уже не хочу. Я вже не хочу туди йти. Хочу прийти додому і лягти відпочивати, бо зранку рано встали в 6 годин, а заснула я в 2:30, не могла заснути, випила. На що мені та кава треба була, четверта. Серце тріпочалося так, що... Коротше, поки заснула. До Варі в кімнату пішла. Добрий день.
Добрий день.
Робота. Щоб ви знали, як в мене немає бажання працювати. Це, знаєте, той момент, коли приїжджаєш на півдня на роботу і не хочеш нічого робити, бо в тебе ще начебто вихідний. Так і в мене. Приїхала на роботу, а робити я нічого не хочу. Сіла, нарізала цих відрізків мотузки на пляшки, щоб замотувати. Показала вам, але немає пляшки такої з етикеткою. Коротше, під етикетки. Нарізала оцих мотузок і все. Хоча приїхала на роботу, кажу Вані, зараз приїду, наріжу етикеток. У мене план такий вообще шикарний, куча роботи, приїхала і все, здулась. Нічого не хочу робити. Кажу, ні, завтра. У мене почнеться робочий день, бо я зовсім не налаштована щось робити. Коротше, розказую, що в нас буде в липні, в кінці липня. В кінці липня ми їдемо на ярмарку. Ярмарка форум, дегустація. Коротше, будемо продавати, дегустувати, знайомитися. От буде як минулого разу. Як хто дивився відео наше з минулорічне, як ми їздили на Одеський форум крафтових виробників, оце типу буде то саме. Так що, хто хоче познайомитись з каналом «Життя в селі, чому б і ні», ласкаво просимо. Тільки я ще не знаю, де локація буде. Локацію я оголошу, коли ми приїдемо. Я відзніму короткий шортс і виставлю його в ютубчик. І там я розкажу, що де буде локація, куди приходити, що з собою брати. Головне, гарний настрій з собою брати. Будемо з вами знайомитись, будемо дегустувати. Коротше, побачите, чим ми займаємося, що ми робимо. От, локацію, що не знаю, сказали, повідомлять пізніше. Ми тільки заповнили анкету, що нам треба, типу стіл, там якась стійка, скільки місця, от, і все. І це буде в кінці липня. Оце те, що я знаю. Запрошення нам вже прислали, ми потихеньку готуємося. Заказала банер. Я в Інстаграм, мабуть, виставляла, да, що ми отримали банер, вже буде з каналом. Я зараз вам покажу. Що ж це я вам не покажу, чи що? Ось.
Отакий банер, бачите, канал «Життя в селі чому б і ні». І там буде у нас така стіючка, наша продукція, вітрина, все, коротше, буде. Так що чекайте, буде оголошення локації. Поїдемо. Я люблю такі заходи. Це нам вручали подяку за те, що ми отакі громадські активісти-діячі. <laughs> За те, що ми, бачите, внесок робимо в розвиток крафтового виробництва. Виробляємо олію, то це така нам подяка. <laughs> Коротше, повішаємо. Що я вам скажу? Дівки все-таки мене витягнули на річку. Ідемо. Ідемо. Тося. <laughs> Погнала. Сьогодні, бачите, сонечко трошки заховане за хмарками, не так буде пекти. Я навіть сьогодні без капелюха, просто окуляри вдягла. Взяла з собою покривальце, зараз сяду. Треба було книжку взяти. От я дурна. Треба було книжку взяти. Чого це я щось не подумала? Але може буде дуже яскраве сонце, от яскраве освітлення, то може і буде незручно читати. Так, вчора скосили пшеничку. Дівчата, по стерні не раджу йти, бо можна поколоти ноги, так що ближче туди до люцерни. Да, да. Тося, гайда, доганяй, дівчат. О, ця собакенка погнала. Ідемо, взяли з собою водички. Коротше, підемо трошки на річки побудемо. Я купатись не буду. Вода грязна. Обережно, я ж кажу, обережно.
Та боже, я просто йшла.
Ну, звісно, ти просто йшла. <laughs> Тося заблудилась, що. От, а потім прийдемо і будемо вдома загромадити, там треба ззаді хати, бо вчора скошували. То погромадимо, повивозимо. Коротше, трошки порядок наведемо.
Та боже, точно успокойся.
<laughs> Тося заблудилася в люцерні. <laughs> Тося! От уже. А в нас на роботі завівся їжак. Варя. У нас на роботі завівся їжак.
І скільки він живе?
Що вона там уже зловила?
Кришу якусь.
Аж якусь дохлятину.
Угу. Яка була у нас в городі.
Ай, йомай. Тося, сюди. Ну, все вже. Пса не догнати.
І скільки вони у вас вже днів їжак?
Я не знаю. Я постійно бачу, що більше корма почали коти з'їдати, а виявилось, то не коти, а то, що до нас додався їжак. І сьогодні папа побачив під палетами, почув спочатку якийсь звук, посвітив, а там їжак спить, аж похрапує.
На складі? На складі.
На складі, да.
Ну що, ви його приютите? Ой.
Ну, хай живе собі, він шкоди не робить. Хай собі живе.
Так, будь здорова. Бачите, які хмари. Тося, все, закопала свою добичу. Така кумедна.
Я боюся.
Так, по дорозі ми знову зустріли козичку. Це вже подружка наша. Варя каже, кози і ти, старша коза. <laughs> Між ними, ну да. Да? Красунь. Красунь. <laughs> Тося знайомиться. <laughs> Да? Ідемо. Набрались густюків на ноги. Ідемо. Все посохло, вже трава посохла. Сухе все, дощика хоче. Тося туди погналась. Соловейко співає. Боже, природа краса. Пробуємо водичку. Ну, така приємна. Але ж брудна. Дівчата вже купаються. Русалки.
Це я стою на шпиньках. А раніше мені тут було це було сказано сарказмом, що вона там літом тут доставала і плавала. Ой, боже, я спання тоді пригати.
Тось, заходь, давай купайся.
Казалось нормально. Ого, я доплила. Я, кстати, знаєш,
Так, достаємо, розпаковуємо свою сумку. Дівчачі маски. Водички взяла холодної. Тосі повідок. І зараз постелю покривальце.
дай.
Зловиш?
Кидай. Да, конечно.
<laughs>
Меткость в тебе. На высшем уровне, мама.
Взяла ще з собою вієрок, який в Аврорі купляла. Така штука, знаєте, потрібна. Таку собі прикрилась. І мушкарню ганяти можна. Де та куна бігає?
Він просто проїжджав коло магазину.
Погнала. Як завжди, традиційно, он, дівчата пішли до мами, а я йду додому. Корова, корова. Тося акуратно, ще щоб корова, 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 щоб на мене не напала. Так, ми бистренько зараз проходимо, проходимо, проходимо. Чужа корова, не знаю, може вона б'ється. Так страшно, коли корови б'ються. А як наче, знаєте, я наче ніколи череду не пасла, так боюсь корів. В дитинстві постійно пасли череду. Постійно. Ми так чекали, в нас, виходить, було два пасовища. Одне це левада, це біля річки.
Гнали на річку і там до вечора були на річці. І друге в садках. Це за полями, там, коротше, не було де купатись. Там був, типу, як водопій, а от купатись не було де. І якщо випадало пасти череду на леваді, це просто мега було круто. Та за любе діло. З собою в сумки щось смачного, а потім ще в обід щось привозять. Красота. Пасти череду. Зараз уже корів немає. Нема череди в селі. А раніше було близько 200 корів. Да. Зараз такої кількості немає. Бачила суцвіття лопуха. От такі штуки. Ми ними кидалися постійно, а як в коси запутаєшся, потім фіг випутаєш. Зараз діти таким не граються. Зараз таким не граються. Вони їжачки, вон, прилипає прям. Тому я дістала мікрофон, коротке відео там записувала. Не знаю, чи буду його виставляти. Так подобається, як звучить відео через мікрофон. Супер просто, прям такий чіткий звук. І ми прийшли на плантацію з Барбі. Барбі, Барбі. Так, хоч би Вані не потоптати його кавунчики. Чого його? Бо він їх висаджував і він за ними доглядає. Каже, це все моє. Так що це його кавунчики. Знаєте, перший раз, коли саджаєш от такі якісь культури, вони для тебе такі рідні, такі рідні. Заморилась, поки доплентала з річки. Жарко. Сонечко вилізло, звісно, лице вже, мабуть, червоне. Треба користуватись сонцезахисним кремом. Так, друзі, я вже прийшла додому. Сьогодні такий влог різношорстний буде, як ми їздили і подяку нам вручали в район. І на роботі були, і вдома, і на річці. Коротше, такий всього понімного. Прийшла додому, вже затіяла прибирання. Та-дам, переставила вазони трошки місцями. Можливо, це для них і буде стресово, але я поки це бачу так. Склала диван, бо дівчата сьогодні у мами залишаються. Того у мене вже тут чистота. Поприбирала, попилососила. Зараз вам покажу пилосос, яким я не можу нарадуватись. Мені кажеться, кращого пилососа просто не існує. Це ось ця штука. Він і пилососе, і миє. Ну, коротше, окремо потім і як і пароочисник. Я просто така ним задоволена. Прибирання тепер це моя, знаєте, медитація. Раніше приходжу додому, ой, блін, опять пол треба мити. Я так не люблю мити пол.
Шерсть постійно клубами оця валяється. Кожен раз цю тряпку перемивати. Тут я одразу забираю цю шерсть і мию пол. Просто прибирання в хаті в мене зараз займає 15 хвилин. А раніше, щоб перемити мені весь пол, це йшло 2 години. Я вже засікала 2 години нормально все перемити. Тут же я просто кайфую. Все, плитка чистенька, все вимиває. Ну просто, друзі, якщо хто думає заміну робити пилососу чи на подарунок, просто незамінна річ. Просто незамінна річ. Ще потім якось покажу, як працює пароочисник. Я вже ним працювала, теж відчищає. Повідчищав мені плитку в таких місцях, де я не могла її відтерти від самого ремонту. Повідчищав і сажу повідчищав, бо в нас тут на цьому місці була груба, ми її зносили. І тут була сажа. Там тепер немає нічого. Ну, коротше, прибирання тепер це моя улюблена справа, особливо от мити поли. Бачите, який слід залишається? Чистота. Я ним дуже задоволена. Я, можливо, знаєте, оці роботи-пилососи і краще, але тут я просто кайфую. Просто кайфую. Коротше, 20 хвилин і хата. Особливо, коли, знаєте, немає напольного покриття в плані коврів. Вообще замечательно. Швидко всю пиль збирає, всю шерсть збирає. То, що треба. Кнопочку тут нажимаємо. І подача вон туди. Водички йде, воно парує все, шипить. На сьогодні будемо закруглятися. Самі бачите, як проходять іноді дні, от такого, як білка в колесі. Я зараз буду вже громадити на подвір'ї. А далі будемо вже відпочивати. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.